Так, всім привіт. У мене тут трохи строїтельний бардак, але це я приберу. Хочу показати вам сушарку, яку ми доробили, зробили вже повністю, вже два рази запускав я, тестував, провіряв. Все хорошо, після першого разу устранив неполадки, деякі були маленькі. Зараз готова повністю до роботи. Вже вигнали димарь, зробили, осталось мені його там обштукатурити. Стіл. Довжина стола чотири вісімдесят і ширина метр тридцять шість. Висота борта двадцять один сантиметр. Загрузка буде в моїх розчотах десять максимум дванадцять мішків. Ну, дивлюся, можна буде збільшити до п'ятнадцяти, але це треба провести перше, перший раз просушити, подивитися, як воно, що воно. Ну, поки по розчотах десять-дванадцять мішків. Стоїть улітка така. Знизу топка. Топиться. Це вже там попіл, бо запускав. Топиться. Нагрівається труба, ще зніму, покажу всередині. Тут піддувал, це спеціальна така плитка під заказ, без неї працювати не буде. Це, це таких більш немає. Це такий кусочок тільки в мене. <clears throat> Спеціальна така. Ну, без неї роботи ніякої не буде. Це <clears throat> дві труби я ділав забор воздуха зсередини, але поки його не треба. Замість них я їх заглушу. Замість цих двох труб я поставлю на це регулятор оборотів, для того, щоб менше, менше туди воздуху нагнітало холодного. Зараз зніму, покажу трубу. Щелі ніде немає, все, все хорошо. Так, вентилятор я сняв. Получається, тут внизу топка, топиться, нагрівається оця п'ятдесята труба знизу. Оцей вентилятор, продувається і гарячий воздух туди. Він проходить через весь цей лежак, що посередині, і попід решетами піднімається наверх. Лежак через всю йде, я його на бік не пускав, щоб він теж тепло акумулював і віддавав для сушіння. І все, такий принцип.
Так що, кому цікаво, хто в нашому районі, в кого є гарбузи і нема сушарки, можете привозити, перемиємо, засиплемо, висушимо. По моїх розчотах десять-дванадцять мішків це около чотирнадцяти часов сушиться буде. А може й швидше. Це так. Все. Ждемо тепер урожаю гарбузів.